Очі сині моєї дівчини, усмішка щира, ніжна ясна, як поцілує, ще й не губи, слова промовить, ніби весна. Хова!
Ласкаво просимо ми вас, стеліться доле рушниками у цей святковий гарний час, щоб розділити радість разом з Нами ласкаво просимо ми вас. Навік благословенна та година, коли почуєш пісню солов'я, якщо людина вибрала людину, то літ людський прожила сім'я. Стелися доле рушниками у цей святковий гарний час, щоб розділити радість разом з нами. Ласкаво просимо ми вас. Стелися доле рушниками у цей святковий гарний час, щоб розділити радість разом з нами. Ласкаво просимо ми вас. Говорять, що по старому обряду і серце, і душа чогось болить. Стелися доле рушниками у цей святковий гарний час, щоб розділити радість разом з нами. Ласкаво просимо ми вас. Стелися доле рушниками у цей святковий гарний час, щоб розділити радість разом з нами. Ласкаво просимо ми вас.
Навік благословенна та година, коли почуєш пісню солов'я. Якщо людина вибрала людину, то рід людський продовжила сім'я. Стелися поле рушниками у цей святковий гарний час, щоб розділити радість разом з нами. Ласкаво просимо ми вас.
Танцюємо, танцюємо! Хо-хо! Хто ближче до передка? Так що, шановні наші гості, передок з передком. Ззаді не можна, тільки перед до переду. Так що поїхали. Так, перший раз тобі не рахуємо. Хо-хо! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Перед до переду, боже мій, легко, легко. Лови, лови бігом, отак. Старий кінь борозни не порте. Міняємося, міняємося. Го, два є, не можна одну.
Вже два рази.
Хей!
Який той Буданів голодний на ті дівки. Так, шановний кілько, другий раз. А лови ближче допереду, що за руку зловив? Де ти третій мій? Солодесенький ти. Так, ну що, третій раз? Ну, шановний, треба правду казати. Добре. А ну всі розступіться. Так, дружбів немає, є дружка. Дружка, принеси крісло.
І
Неси, неси. Кінь то мітлу. Кілька років маєш?
12.
Кілько?
12.
А, то там вже все добре.
Ну.
Все-таки ви за що подумали?
А що ви будете робили за старостом? Го, го, тр.
Розстрілювати, станьте, станьте.
Го, тр, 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 тр.
Ні, його не розстрілювати.
Тихо, тихо. Жіночко, ви танцювали?
А трошки?
Чого це вчепили хлопа? То ваш?
А де написано, що тут твій? Ну покажи.
Він на кріслі. Він якби був ваш, то він би лежав коло вас.
Та я хоч присяду.
Встань! Маєш сказати 5 раз. 5 раз.
Смирно! Чого?
5 раз чого? Кажи, мамо, я дуже чемний хлопець. Купи мені корову. Му. 5 раз маєш сказати.
Таке не повторю.
Та ні, ну то що ти, то я змотую апаратуру, ти їду додому. Мамо, я дуже чемний хлопець, купи мені корову. Му.
Давай зразу з
Все, і рахуємо.
А можна тільки мо і все?
Ні, му так, ну як, му це що?
А ми вийдемо му по тому, ну нащо того?
Ну, ну.
Втопили, нащо того?
І тихенько холості.
Як там?
Мамо, я дуже чемний хлопець, купи мені корову. Давай, давай, бігом, бо нема часу. Бігом.
Того не треба показувати.
Мамо.
Мамо, купи мені корову, бо я чемний хлопчик.
Бо я чемний. Чого не мукаєш? Раз. Добре, корову вже маєш.
А може три?
Давай, кажи, мамо, я дуже чемний хлопець, купи мені козу.
Та козу чи корову?
Корову раз. Маєш корову, вже маєш.
А, спочатку корову, потім козу, а потім все, що має бути.
Жінко, жінко, добре, маєте корову чи не маєте?
А нам нашу корову.
А нам наша корова. Сметанку і молочко їсти, корова нам і не треба. От маєте корову, добре, тепер козу давай. Мамо, я дуже чемний хлопець, купи мені
Мамо, я дуже чемний хлопчик, купи мені козу.
козу. А коза як робить? Добре, корову мають на господарці, козу мають. Так, що би це здало? Я їхав недавно, був на природі, видів двох ішаків. І так собі нагадав.
Кого?
Ішаків.
І що?
Так, з такими двома буками. Кажи, мамо, я дуже чемний хлопець, купи мені ішака.
А вони як кажуть? А вони як кажуть?
Мамо, я дуже чемний хлопець, купи мені ішака.
Мамо, я дуже чемний хлопчик, купи мені ішака.
А ішак як каже?
Я.
А як?
Ти сказав.
Тепер, мамо, каже, я дуже чемний хлопець, купи мені запорожці.
Та може БМВ,
Та нащо мені запорожці? Та вже може щось іномарку.
А маєш машину запорожці там починали, а там як Бог дасть.
Ладно. Мама, купи мені запорожця.
А запорожці?
Ні, чекай, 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 чекай.
Мамо, я дуже чемний хлопець, каже, купи мені запорожці.
Мамо, я дуже чемний хлопець, купи мені запорожця.
А запорожець як їде?
Бррр.
Бррр, точно. Добре сказав. Добре здалась. Бери мітлу і поїхали далі. А в принципі, бери свою жінку. Бери свою жінку, мітлу постав на середину. На середину всі попаробені і вибери якусь дівчину любу. Танцюємо, танцюємо. Хлопці на місці стоять. Жінко, що робиш, то ж не твій. Казала, то мій.
Та яка разниця, мій не мій.
Ну, а ви ж починається, яка разниця. Так. Двоє не можна, дружка. А ні, дружка, добре, добре, добре. Так, хто там лишився? Бач, маєш тобі один раз. А хлопці вже такі гонорові собі йдуть. По них дівки скачуть, які вони довольні. Хто лишився з мітлою? Скільки раз? Один, добре. Їдемо далі. Так, перший раз, так? Добре, їдемо далі. А давай малесенький, якщо треба було ж їти, лиш пук. Так, ну що, маєш тобі другий раз, давай.
Треба трошки нагріти, нагрійся, друге щастя. Ха-ха. Бігом? Ой, ох, душка десь як порпається. Так, то вроді Галина, давай, давай, Галина. Доста махати тим віником. Треба скакати, видиш, нема нікого. Ага, оп! Як тобі повезло? Так, хто лишився?
Я двоє, добре?
Малесенький, ходи сюди до мене. Ходи, я тебе не обіжу. Ходи, ходи, ходи. Умієш гарну пісеньку заспівати? Ходи сюди, кажу. Стань тут. Тато є з мамою чи ні?
Є.
Ясно. Яку пісню вмієш співати?
Не вмію я співати.
Бери мікрофон, тримай, будемо разом співати. Тримай. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Хі-хі-хі, не треба. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Оплески, оплески. Так що бери мітлу і поїхали далі. Так. Що мені треба, шановні гості, будете вибачати. Вуйку і цьотко. Да, лавки мені треба вашої. Пересядьте на ту лавку. Ой, боже, боже мій.
Де тобі їх класти?
Я тобі кажу, посередині так і клади. Так. Добре. Вибери собі любого хлопця, чоловіка, кого хочеш. Кого хочеш. Бігом вибирай. На молодого не дивися, він має собі. Я і так і знав, що вона тебе вибере. Так. Так, пані молода, бо старости де вони шарфіка нам треба, щоб очі зав'язати. Села. Скій, скій.
Так, дайте мені мікрофон. Раз, раз, перший поїхали. Так, що ловись мене зараз за руку, маємо посадити, лягай. Ну, давай, мать. Лягай, лягай, тримайся мене. Лягай! Виш, я тобі нині удовольствие зробив. Ноги докупи. Ноги докупи, кажу. Як ти це називаєш? Віталик. Ну що, йдемо збирати цукерки? Так, руки назад. Ділами. Нормально. Песок закрий.
А дай йому я не закрию.
Так, є 5 цукерків, треба їх позбирати ротиком.
І куди їх?
І дати мені.
Пиш.
Так, починай, де будеш починати? Від ніг до голови чи з голови до ніг?
Я не знаю.
Де?
З долини.
А як тобі краще, згори чи з долини? Не знаю, всі дівчата люблять з долини. То звідки будеш? Добре, давай згори. Давай, давай, перше тобі обмазай, обнюхай, пригнайся, пригнайся. Це його пий. О, де сунеш? Я зразу би зацінював. Так, дам. О. Добре, один є. Давай сюди. Шукаємо далі. Шукаємо далі, так. Йдемо, йдемо, йдемо. Так. О! Є другий.
А де ж? О!
Зразу третій.
Трати де?
Третій саме тішний.
Все, шукаємо, шукаємо, шукаємо.
Там не є ще. Цікаво.
Вона лише придури, і все вона добре. А ну, ну.
Пішли.
Дай сюди, дай. Шукай, шукай.
Та де то там вже?
До себе, до себе. Ой, до себе.
Давай, давай, давай. А чого тримаєш так довго? Що, йдемо далі? Три цукерки, ще дві.
Ще дві?
Ще два цукерки. Біжи, Віталій.
А де вони?
На шкарпетках.
Румикає. Що, йдемо далі? Згинайся.
На шкарпетках, куди ж тепер?
Ну я так поняв, ти далі йти не хочеш.
Не дуже хочеться.
Добре, давай, давай, давай. Ну ти правильно думаєш. О! Чуть-чуть нижче, нижче, нижче. Туди нижче.
Доли?
О.
Добре. Давай. Так, ще один.
Ще один.
Ну я так поняв, давай. Віталіку!
Що забрав? Що забрав?
Іди, іди.
На пупчик.
Давай, давай.
Помалу, помаленьку, не спіши, помалу.
Перше місце. Все, оплески, оплески.